Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію 11 класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати задачі на паралелепіпед. Паралелепіпед – це призма, основи якої є паралелограми. Паралелепіпед прямий, якщо його бічні ребра перпендикулярні до площини основи і у нього бічні грані є прямокутниками, а основи паралелограмами. І прямий паралелепіпед прямокутний, якщо його основи є прямокутники. Це нам потрібно для того, щоб розуміти, якою фігурою, простою плоскою фігурою є та чи інша грань. Площа повної і бічної поверхні формули. Як завжди, я рекомендую вам спочатку ставити відео на паузу і читати задачу, думати, пригадувати, тільки так ви зрозумієте, що ви пам'ятаєте, що вивчили, а що забули. Читаємо разом зі мною. Дано прямокутний паралелепіпед ABCD А1, Б1, С1, Д1. АБ дорівнює 5 см, АД дорівнює 7 см, АА1 дорівнює 12. Те саме ДС дорівнює 5 і СС1 дорівнює 12 см. Знайти кут між прямою і площиною. Два завдання. Пригадуємо, пряма до площини похила. І кут між прямою і цією площиною буде кут між нею і її проекцією на дану площину. Подивимося. ДС1 до площини BC, BCC1, тієї дальньої грані, похила. Її проекція буде CC1, а значить кут між прямою DC1 і площиною BCC1, дальньою гранню, буде кут DC1C. Його можна знайти з прямокутного трикутника DC1C. Тут прямий кут. Щоб знайти цей кут, скористаємося тангенсом. Протилежний катет поділити на прилеглий. Те, що сказала, написала. Другий кут між прямою B1D і площиною АБ-B1. Подивимося. Пряма B1D. Її проекцію на площину бічну буде АБ1. Трикутник АБ1D буде прямокутний, а значить B1D гіпотенуза прямокутного трикутника АБ1D. За теоремою Піфагора знайдемо АБ1. 5 в квадраті плюс 12 в квадраті з-під кореня. 25 плюс 144, 169 з-під кореня 13.
Так як сказала, кут між прямою B1D та площиною АББ1 дорівнює DB1A. DB1A, ось цей кут між прямою і її проекцією. Аналогічно, кут DB1A буде дорівнювати арктангенсу протилежного катета до прилеглого. Задача розв'язана. Хто погано пам'ятає співвідношення сторін і кутів в прямокутному трикутнику, косинуси, синуси, тангенси, рекомендую цю інформацію повторити. Ще трошки поставте відео на паузу і попрацюйте. Задача легка. З чотирьох рівних кубів, ребро яких дорівнює 1 см, склали прямокутний паралелепіпед. Чому дорівнює площа повної поверхні цього паралелепіпеда? 4 кубики стороною А. Площа повної поверхні дорівнює площа бічної поверхні плюс 2 площі основи. Площа бічної поверхні дорівнює периметр основи, периметр квадрата стороною А 4А, помножити на висоту, а висота теж 4А. Площа основи, площа квадрата стороною А, А квадрат, ну і дві такі основи. Все, задача розв'язана. Ще трошки треба потренуватися. Задачі, які ви дуже любите, там, де немає чисел, а є тільки букви, і відповідь буде у буквенному виразі. Ставте відео на паузу і поміркуйте. І так, основа прямого паралелепіпеда ромб з гострим кутом альфа і меншою діагоналлю D. Більша діагональ паралелепіпеда утворює з площиною основи кут бета. Знайдіть площу бічної поверхні паралелепіпеда. Виконуємо рисунок. Гострий кут ромба альфа в основі, кути ромба напроти, протилежні кути ромба рівні, так? Тут альфа і тут альфа. Більша діагональ паралелепіпеда, вона виходить з гострого кута в гострий, АС1, утворює з площиною основи кут бета. Менша діагональ ромба D. Формула бічної площі бічної поверхні периметр основи помножити на висоту. Значить, нам потрібно знайти периметр основи і висоту.
Висоту СС1 ми знайдемо з трикутника АС1С за допомогою тангенса кута бета. Протилежний катет СС1 поділити на прилеглий катет АС буде тангенс бета. А значить, СС1 буде дорівнювати АС помножити на тангенс бета. Тепер нам треба знайти АС. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл, перпендикулярні і є бісектрисами його кутів. Тобто кут альфа діагональ АС поділила навпіл. Подивимося на прямокутний трикутник АОД. В ньому ОД дорівнює Д навпіл і кут альфа поділити на 2. Нам треба знайти гіпотенузу цього трикутника як сторону ромба і прилеглий катет до кута альфа поділити на 2. Запишемо гіпотенузу АД. Гіпотенуза дорівнює протилежний катет ОД поділити на синус кута, на синус альфа на 2. Підставили D поділити на 2 синус альфа навпіл. Це у нас сторона основи ромба. АО як прилеглий катет до кута альфа навпіл дорівнює ОД поділити на тангенс альфа навпіл. Тангенс протилежний катет поділити на прилеглий. Звідси прилеглий дорівнює протилежний поділити на тангенс кута. Підставили. АС подвоєне АО. Значить, воно дорівнює D поділити на тангенс альфа навпіл. Далі. Периметр основи 4 сторони ромба, 4АД. Підставляємо. Скорочуємо 4 і 2. Периметр основи 2D поділити на синус альфа навпіл. З трикутника АС1С висота H дорівнює СС1. Також за допомогою тангенса кута бета, да, ми вже записали, і підставляємо замість АС вираз D поділити на тангенс альфа пополам. Тепер замість периметра основи і висоти підставимо їхні вирази. Площа бічної поверхні дорівнює периметр основи помножене на висоту. Периметр основи помножене на висоту. D помножити на dd квадрат, ну, просто привели його до більш загального вигляду.
Задача розв'язана. Це найскладніша задача з усіх, які ми сьогодні розв'язували, і, безумовно, над нею треба потрудитися. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!